У перші дні березня 2001 року Закарпаття і Виноградівщину, зокрема, спіткало страшне лихо, яке охопило всю територію області – повінь. Паводок у нашому краї був і у листопаді 1998-го, але березневий, з часу якого минуло 15 років, став одним із найбільш катастрофічних. Вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориця, інші потічки, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинились близько 350 тисяч людей, майже третина населення Закарпатської області. На жаль, були і людські жертви. За оцінками фахівців, повінь 2001-го стала однією з найбільш катастрофічних, тож почнемо з хронології подій 15-річної давнини.
Перед нами знаходиться карта Батарської дільниці, яка, як говоримо, у 2001 році і в 98-му так же само була вся територія, вся практично затоплена. Значить, 5 березня спочатку пройшов розрив водозахисної дамби вище кілометр 200 від железнодорожного моста Виноградово-Королево. Показую на карті, звідки вода хвилею розрушила желізну дорогу, залізницю, желізну дорогу і вниз затопила населені пункти Теково, Сасово, Чорнотисово, Чепа. Потім, наскільки були високі рівні, що магістральний канал Новий Батар, бачите, тут протікає нижче села Чепа, були обі дамби розрушені, і ця вода пішла вздовж старого Батара аж до Паладі і затопила село Паладь. Паралельно чуть ниже, десь півтора години пізніше, після цього розриву, пройшов розрив водозахисної дамби у селі Тисобикень. От у цьому районі. Теж десь на відстані кілометр 200 вище автомобільного мосту Бобове Вілок. Та же хвиля теж вздовж через старий Батар направилася у сторону Великої Паладі. Рівень води нижче села був майже 2 метри. При виконанні робіт по захисту населених пунктів Тисобикень, Петерфолово було побудовано поперечну дамбу 1,2 кілометра і вздовж Тиси на сьогодні вже реконструйовано біля 10 кілометрів і 14 кілометрів водозахисної дамби Старого Батара.
І після будівництва поперечної дамби, яка захищає безпосередньо самі села, залишилася ділянка 344 гектари землі, яка закрита старими водозахисними дамбами, і на сьогоднішній день воно може використовуватися як польде для акумуляції певного стоку, паводкового стоку. Ну і на сьогоднішній із 32 кілометрів лівобережної дамби залишилося нереконструйованих, я вже казав, 6,9 кілометрів. Це від села Сасово до села Гетені. І тут є на сьогоднішній день при повторенні, скажімо, тої ситуації метеорологічної, яка була у 2001 році, ми можемо мати підтоплення, затоплення цих населених пунктів. Так що реалізація протипаводкової програми є нагальна для всіх нас і для всіх жителів Виноградівщини, тим паче.
Разом із працівниками Виноградівського міжрайонного управління водного господарства в місцях колишнього стихійного лиха зараз побувало і Виноградівське телебачення.
Досвід цих двох катастрофічних паводків, які сталися 98 і 2001 року, показує, що переливи були на понижених ділянках дамб. Ми стоїмо зараз на нарощеній дамбі. Ця дамба нарощувалася після цих паводків катастрофічних. А правостороння дамба річки Тиси нарощувалася в 73-му році. А до паводків 2001-2098 році ця дамба була на рівні 53-го року. Природно, що переливи сталися на ненарощеній ділянці дамб. Значить, переливи сталися на звужених місцях заплав. Чому? Тому що перед мостами завжди звужується заплава річки.
Триденні інтенсивні дощі на фоні танення снігів у горах призвели до того, що наш район у 2001-му був оголошений зоною екологічного лиха.
5 березня на Виноградівщині пройшов катастрофічний паводок з історичними рівнями. Я би згадав все-таки паводок 98-го року, який перед тим 3 роки назад ситуація повторилася, а рівні у 2001 році були на 70 сантиметрів вище у межах Виноградівського району.
Після паводка 98-го року були виконані лише частково роботи по відновленню споруд на тому рівні захисту, який був до паводка. Ми розуміємо, не було ніяких програм, будівництво нових дамб не велося, і як наслідок у 2001 році ми отримали по всій області багато затоплених будинків, порушено кріплень, мостів і тому подібне. Ну, в тому числі і Виноградівщина, де ми зараз знаходимося, пів району було затоплено повністю. Це близько більше 10 населених пунктів, було розрушено більше тисячі будинків. Ну, то була, скажімо так, трагедія. Зараз ми знаходимося на водозахисній дамбі лівобережній річки Тиси, яка після паводка 2001 року була відновлена.
Уроки паводку 2001-го винесені. На жаль, не вдається повністю реалізувати програму протипаводкового захисту через фінансові та інші труднощі, але фаховий інженерний підхід у місцевих спеціалістів є.
Що після паводка 2001 року владою, урядом були зроблені певні висновки, була затверджена програма, протипаводкова програма в басейні річки Тиса, яка була на той час розроблена на 10 років, але потім теж не була реалізована в повному обсязі. У 2006 році вона була переглянута. Ну, якщо констатувати, дуже багато зроблено за цей час. Я би сказав, по всій довжині, по всіх річках практично виконані роботи по захисту населених пунктів, але, на жаль, багато ще ця програма і на сьогоднішній день, на жаль, не реалізована в повному обсязі. Якщо програмою передбачалося будівництво регулюючих ємкостей у горах, це порядка 30, і будівництво польдерів у низинних районах, ці заходи не виконані, жодної ємкості, жодного польдера на сьогоднішній день не побудовано. На жаль, не побудовано 6,9 кілометра, не реконструйовано лівобережної дамби, цю, на якій ми знаходимося, нижче в районі сіл Сасово-Гетеня, що реально на сьогоднішній день загрожує затопленню Батарської осушувальної системи і тих населених пунктів, які знаходяться на ній.
Реконструйовано лівобережну дамбу річки Тиса. Ось ця стара захисна споруда тих паводкових років вже є нижчою на 1,5 метри за реконструйовану.
Зараз ми знаходимося на захисних гідротехнічних спорудах Батарської експлуатаційної дільниці. Знаходимося на примиканні автомобільного моста, звідки є реконструйована лівобережна дамба річки Тиса.
яка нарощена в середньому на 1,50 м вище, ніж була стара дамба. З лівої сторони у нас видно залишки, яка дамба була до реконструкції і після реконструкції. Тут реконструйовано 3,6 км нижче автомобільного моста і вище від села Веряця до железнодорожного мосту з сполученням Виноградово-Королево 7,2 км. У нас залишилася потенційно аварійно небезпечна ділянка. Потенційно небезпечна ділянка – це є міжмостовий простір річки Тиса між автомобільним та железнодорожним мостом. Але в минулому році силами управління та бригадами Затисянщини, аварійними бригадами, було викладено мішки між мостами, автомобільним та железнодорожним мостом, що забезпечило пропуск паводка на даній аварійно-небезпечній ділянці.
У тих екстремальних умовах водникам потрібно було оперативно визначити план дій, що і було зроблено. Також вони мають власну думку про причини катастрофічних паводків.
Щодо чому сталися такі катастрофічні паводки. Там споминалися, що вирубка лісів там була, але, на мою думку, що основною причиною таких сильних паводків були метеорологічні причини. Я за своє життя не дуже пам'ятаю, щоб на початку березня ставалися такі грози. Я перший раз почув таку грозу, коли безперервно грім гримів майже півгодини. І гроза пішла фронтом десь 70 кілометрів по ширині і 70 кілометрів по глибині, і якраз вздовж річки Тиси. І мало того, це було б, Тиса б ще пропустила таку грозу, там вона більше 20 сантиметрів, тобто 200 міліметрів. Але справа в тому, що ця гроза пішла на високі рівні. Уже коли вона почалася, паводкові води вийшли на заплаву річки Тиси. По-моєму, це основна причина цього катастрофічного паводку, ну і того 98-го року. Звичайно, вирубка лісів, вона впливає, є в формулу максимальних паводків входять залісненість, там, заболоченість, площі водозбору, на площі водозбору входить. Ну, я не думаю, щоб вона давала такий високий процент. Все-таки основне це було метеорологічні причини, я так думаю.
Зараз, на щастя, ніщо не нагадує про ту страшну водну лавину, що змивала з лиця землі все – людей, тварин, будинки, дерева, дороги, залізничне полотно. Реконструйовані і укріплені дамби, зміцнено протипаводковий захист, відбудовано будинки та соціальну інфраструктуру. Життя продовжується.